Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Ну, нарешті, я показую всю свою гірку. Я частинку показувала, та зараз, як і обіцяла, покажу всю. Навіть наверх залізу і згори покажу. Розповім, де я її зробила, які рослини посадила і чому саме їх. Приємного перегляду! Ви бачите висоту гірки. Вона вища від паркану. Та я її не насипала, щоб когось вразити, як хтось може подумати. У цієї гірки цікава історія. Був собі погріб, і більше 30 років росла на ньому трава. Та раптом щось сталося. І я половину перекопала і засадила ось такими рослинами. Так, саме половину, я покажу й іншу. Які ж рослини я посадила? Ну, по-перше, я обрала посухостійкі і невибагливі. І ті, що в мене були. Я розумію, що тут є рослини-агресори. Саме вони змогли швидко розмножитися, бо я почала купляти та садити рослини лише минулого року. Тож змогла поділити і розмножити саме ці. І що ж це за рослини? Звісно ж, найшвидше ростуть очитки ґрунтопокривні. Це очиток їдкий. Я хотіла, щоб він мені тут усе швидко закрив, та зараз уже сумніваюся, чи він мені тут потрібен. Деревій повстяний. Чудова, витривала ґрунтопокривна рослина. Він росте на будь-яких ґрунтах і витримує засуху. Бо поливати таку високу та круту гірку складно, та й не хочу я поливати. А це ястребінка або нечуй вітер. Мені підказали, що це лікарська, дуже цінна рослина. Дуже-дуже-дуже дякую за коментарі. Я дізнаюся багато нового, цікавого, корисного від вас. Флокс шилоподібний. Я думаю, що це теж стійка рослина, ще й прекрасно квітне навесні. Багато різних сортів маю на цій гірці. Щавель декоративний, теж дуже стійка рослина, у нього великий корінь, він ще й землю триматиме. На цій гірці ріс звичайний щавель, та й зараз росте на другій половині, на самій горі, я покажу. А це ясколка, яка швидко розростається. Злаки. Це вівсяниця сиза. Тут і росли злаки, я тільки одні замінила на інші. Надзвичайно стійка рослина, триматиме землю, ростиме й без додаткового поливу. Бачите, он вона в різних місцях зараз із колосками. Тут ще хризантема арктична, ґрунтопокривна. Я не впевнена щодо її витривалості, бо хризантеми люблять сонце і воду.
Полю її, як треба буде. Чебрець, за нього впевнена, це наша рідна, поширена в Україні в дикій природі рослина. Росте на будь-яких ґрунтах і посухостійка. А ось очиток їдкий. Після того, як я показала частину цієї гірки, я отримала так багато коментарів, за що дуже-дуже вдячна. Багато людей поділилися своїм досвідом і написали про те, який він агресивний. А це цибулька шніт. Квіти зріжу, щоб не насівалися. Це чистець, стахіс, цвісти буде. У нього велике міцне коріння, він швидко укорінить землю, щоб оце все творіння не попливло разом із землею. Чистець в різних місцях насадила. Такий він гарне в нього листячко. Тут сапонарія, мильнянка. У неї довгий корінь, стійка рослина, та я з нею ще мало знайома. Квітне гарно уже давно. А тут розпушився, як гарно очиток лідійський чи іспанський, я не знаю точної назви, та з ваших коментарів дізналася, що він надзвичайний агресор. Дякую, що пишете. Звідки б я про це дізналася? На сайтах, де я купляю рослини, про таке не пишуть. І я не просто читаю коментарі, я буду робити роботу над помилками. Цей очиток та очиток їдкий приберу повністю, не тільки з цієї гірки, а й з свого саду взагалі. До речі, я готую відео про рослини-агресори на думку глядачів, на вашу думку, тож висловлюйтеся. Тут унизу гвоздика периста, її насаджу більше, замість отих очитків в тому числі. Вона швидко розростається і теж стійка рослинка. А тут гвоздика трав'янка, на сонці росте ось такими щільними кущиками. Я не знаю назви сорту, цвіте отакими біленькими квіточками. Земля частково сунеться. Я взагалі не знаю, чи з цього щось вийде. Кому цікаво, не забудьте підписатися. Можливо, посміємося над моєю невдалою затією, а можливо, побачимо тут багато змін і красу. Мені радили посадити хвойні. Дуже дякую, думаю над цим. А ось очиток лозовидний, так швидко став пускати свої довгі пагони, схожі на лозу. Мені здається, якщо дати йому волю, він сам швидко всю гірку заплете. Я не називаю цю гірку альпійською. Для альпійської потрібні інші рослини і багато великого каміння. Я дуже люблю каміння в саду, але я не можу його тут покласти. Боюсь, що погріб завалиться. Тут не плита, тут зроблено дві арки з цегли. Раніше так будували, не було можливості купляти бетонні плити, чи вони взагалі були тут, не знаю.
Цю гірку я називаю українською. Тут ростуть цибуля, щавель, чебрець, наші українські рослини, які ще їсти можна. Ось іще цибулька спіраліс, котовник, котяча м'ята, теж витривала рослина з міцним коренем. І ось кущі, звісно, потрібні, щоб землю тримати, це бруслина. І найближчим часом посаджу іще. Начеренкувала, гарно росте, теж витривала рослина, ще й вічнозелена. А ось звіробій олімпійський. Які ж у нього великі квіти, такі гарні. Звіробій теж посухостійкий, росте в природі у нас, тільки інший, за цей не знаю. І там вище недавно посаджений ялівець Блючіп. Серед хвойних кажуть, що найбільш стійкі це ялівці, тож їх і обрала. На іншій стороні гірки ще один. Гвоздичка трав'янка і навіть барвінок, і навіть очіток Еверса. Всі рослинки ще дуже маленькі, посаджені лише місяць тому. Сторона, яку ми щойно роздивлялися, засаджувалася в останні дні квітня, а ось ця друга сторона в перші дні травня. Та у нас була гарна погода для росту рослин, було не жарко і часто йшли дощі, я мало поливала. Бачите, все молоденьке, тому я довго й не показувала, хоча й говорила, що гірка вже є. Рослини тут повторюються, ті самі. А ось юка, вона одна. Якщо я цей проект не закрию і він буде дійсно вдалим, то я буду доповнювати гірку іншими рослинами. Ці, що посаджені зараз, найвитриваліші, вони найшвидше ростуть. Я сподіваюся, що ці рослини швидко корінням закріплять землю і видавлять бур'яни. Багато голої землі ще. А ще й оці два очітки приберу звідси, та буде цікаво, бо буде по-іншому. І я показую другу половину цієї гірки, цієї гори. Тут ростуть злаки в природному стилі. Оце рівно половина погреба. І я не знаю, що далі робити. Ви мені скажіть, чи братися за другу частину? Там, бачите, навіть з травою земля посунулася. Сюди треба чагарників добавляти, в яких коріння глибше. Та не хочеться, щоб воно і в погріб проросло. І я ж таки хочу показати, як це все виглядає згори. Зараз піднімуся.
Це друга частина. Ми тут траву косили раніше, та й зараз будемо косити. Ось так половина. А тут ось така. За сприятливих умов це все швидко заросте. Я просто одні рослини поміняла на інші. Ось так це зараз виглядає. А ось і щавель у траві на самій вершині. Оця сторона дуже крута. Прямо дуже. Не знаю, скільки градусів, але майже вертикально вниз. Іде звідси, ось подивіться як. Ходити по ній неможливо. І доглядати нелегко. Та я сподіваюся, що це буде малодоглядна гірка. Оце попереду теж очіток той, що я буду прибирати звідси повністю. Його ще весь визбирати треба, бо переростає навіть маленька частинка, яка залишається. Ну, ось так. Пишіть свої враження, поради, критику, але конструктивну, без образ. Нас, українців, і так є кому ображати. Підтримайте вподобайкою мою працю, український контент. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!